Благословіння Господнього вам, дорогі мої, у цьому недільному часі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами у храмі чуємо Євангеліє про зцілення слуги сотника. Подивіться, яка велика є віра у людини, яка є заможною, яка має під собою владу, яка має військо і ним теж керує. Сотою, 100 і більше воїнів він керував. Але він у своєму домі свого раба ставить на ліжко і хоче, щоб він одужав. І він каже: «Господи», визнаючи Ісуса Христа за Бога. Ми у своєму житті, де би ми не були, ким би ми не були, повинні визнавати Господа за свого Спасителя. Адже саме Христос є наша надія, Він є наше зцілення і саме Він є наше забезпечення. Я бажаю, щоб у вашому житті ваша віра була такою самою, як у цього сотника. Божого вам благословіння і дозвольте вас запитати у цьому недільному часі, хто із вас сьогодні був у храмі. Залишайте коментарі, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І, як завжди, пам'ятайте, треба йти.